Частина розпочала свою роботу 1 травня 2015 року як місцева пожежна команда. Наразі функціонує як Галицинівський загін місцевої пожежної охорони, який обслуговує села Галицинове, Лимани, Лупареве, Прибузьке, Українку та Степову Долину. Загін складається з двох відділень, де працюють 22 вогнеборці та 5 одиниць пожежної техніки. Перше базується в селі Галицинове, друге новостворене у селі Прибузьке. В обов'язки колективу входить забезпечення та здійснення контролю за дотриманням протипожежних вимог, запобігання пожежам і нещасним випадкам та безпосередньо гасіння пожеж. За цей час на їх рахунку сотні ліквідованих пожеж, як на відкритих територіях, так і у житловому секторі. З моменту повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України та безпосередньо на Миколаївщину, підрозділ виконує поставлені завдання і реагує на виклики. Він розташований та обслуговує район виїзду, що піддавався ворожим обстрілам з різних видів озброєння. На рахунку загону десятки ліквідованих пожеж у житловому секторі, дачах, садових товариствах, лісових пожеж, займань на полях, зернових культур та відкритих територіях. Окупант продовжує тероризувати території громади, тож вогнеборці перебувають у повній бойовій готовності 24/7. Під час одного із найскладніших періодів життя у місті та області, коли мешканці залишились без питної води, працівники всіляко допомагали та підтримували жителів, допомагаючи їм. Працюючи під обстрілами та рятуючи майно городян, і сам підрозділ зазнав ворожої ракетної атаки, внаслідок якої загорівся пожежний автомобіль, а другий зазнав значних пошкоджень від уламків боєприпасів. Особовий склад підрозділу знаходився у будівлі та дивом не постраждав. Працівники підрозділу систематично проводять профілактичні заходи з навчання дорослих та дітей правилам поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, дій у разі виникнення пожеж. Тісно співпрацюють з навчальними закладами району, постійно долучаються до проведення всесезонних рейдових відпрацювань, проводячи профілактичні бесіди з жителями. На чолі підрозділу стоїть Ірина Грачова. Вона разом із підлеглими виїжджає на ліквідацію пожеж, які виникають на довіреній ним території. Для колег по роботі вірна подруга, справедлива керівниця та надійна опора у складній ситуації. Галицинівський загін місцевої пожежної охорони – це стіна, за якою жителі громади можуть почуватися в безпеці. Це серце, яке б'ється в унісон із болем і надією кожного мешканця на мирне майбутнє. Це люди, які не йдуть від небезпеки, а йдуть їй назустріч, аби врятувати інших.